25 червня помер король поп-музики Майкл Джексон. Причини, які призвели до смерті, стануть відомі після оприлюднення результатів розтину. Співак залишив по собі неоднозначну спадщину. З одного боку, він започаткував нову еру у сучасній музиці. З іншого, його репутація була затьмарена звинуваченнями у неприйнятних стосунках з хлопчиками. Про життя і смерть Майкла Джексона розповідає Руслан Петричка.
Слідчі працювали усю ніч біля будинку Майкла Джексона, щоб з'ясувати обставини та причини смерті короля поп-музики. Поки відома лише хронологія подій. О 12:21 дня у службу порятунку Лос-Анджелеса подзвонили з дому Джексона і викликали швидку допомогу. У цей час зі співаком перебував його особистий лікар, який безрезультатно намагався реанімувати Джексона. Швидка приїхала менше ніж за 4 хвилини після виклику. Лікарі 40 хвилин боролися за його життя. Люди з туристичного автобуса стали випадковими свідками всіх цих подій.
Ми біля будинку Майкла Джексона.
Туристи й не здогадувались про те, що в цій кареті швидкої допомоги помер їхній кумир. Спочатку з'явилися чутки про те, що Джексон у комі. Потім лікарі підтвердили, що о 2 годині 26 хвилин Майкл Джексон помер. Жахливу новину оприлюднив брат Майкла Джермейн.
This is hard.
Це важко. Мій брат, легендарний король поп-музики Майкл Джексон, помер у четвер, 25 червня.
My brother, the legendary king of pop, Michael Jackson, passed away on Thursday, June 25th.
Лікарі більше ніж годину намагались повернути його до життя, але без успіху.
A team of doctors attempted to resuscitate him.
Останні місяці Майкл Джексон працював у виснажливому графіку, проводячи репетиції перед запланованим грандіозним концертним туром. В ніч перед смертю він також був на репетиції. В одному зі своїх останніх інтерв'ю він говорив, що ця серія із 50 концертів, яка мала розпочатися у липні в Лондоні, буде останньою в його кар'єрі.
Ці концерти будуть останніми.
Поки невідомо, чи перевтомлення спровокувало серцевий напад, чи були якісь інші фактори. Буквально кілька місяців тому Майкл Джексон пройшов медобстеження, яке не виявило проблем зі здоров'ям. Майкл Джексон почав співати на сцені ще у 60-х. Він був сьомою з дев'яти дітей у сім'ї Джо і Кетрін Джексонів з бідного промислового міста Гаррі неподалік від Чикаго. Його батько, який працював на металургійному заводі і у вільний час грав на гітарі, створив першу в Америці хлопчачу групу Jackson Five, де Майкл був солістом. У 10 років Майкл став американською зіркою. А в 11 його пісня стала номером один в американському музичному хіт-параді. Група була такою популярною, що навіть з'явився мультфільм Jackson Five. Але за кулісами успіху Майкла Джексона приховувалась самотність, яка переслідуватиме його усе життя. У 93-му році в інтерв'ю з Опрою Уінфрі Джексон зізнався, що його батько, який відкрив йому дорогу у шоу-бізнес, насправді позбавив його дитинства.
Він тебе бив?
Так, він мене бив.
Мабуть, важко було виходити на сцену після побоїв.
Так.
Після того, як у 84-му Джексон залишив сімейну групу і розпочав сольні виступи, його кар'єра стрімко розвивалася, як і розвивалися скандали навколо його персони. Джексон постійно змінював свою зовнішність. Він одружився, а потім розлучився з Лізою Марі Преслі. Згодом він женився на своїй медсестрі, яка народила йому двох дітей. У 2005-му Джексона звинуватили у розтлінні малолітніх дітей. Але незважаючи на його ексцентричну поведінку, ніхто не може заперечити унікальний талант Майкла Джексона. Його альбом «Thriller» продався найбільшим накладом у світі – 50 мільйонів копій. А його ім'я стало одним з найвідоміших у світі брендів. Руслан Петричка, Голос Америки.